Привіт, друзі! одинадцяте серпня. Сьогодні зриваємо наш перший врожай інжиру. Дуже гарні, дуже красиві грушки. Прям красуньки такі. До цього ми рвали по одній штучці в день, одну, дві. А сьогодні побачимо, скільки в нас буде. Це у нас перший врожай в цьому році. Ой, яка красунька. Як лампочки висять. І тут ще одна. Вони вже такі м'якенькі і дуже солодкі будуть. І ще, ох, і ще є. Якщо чесно, то це перший раз у нас такий врожай з інжиру. Раніше такого врожаю не було. Прям одна біля одної висять. Ось дві такі красуні. А цей мій любимий сорт. Ні, ще зелений, ще маленький. А, одна є. Ось така. Але вони маленькі. Так, щоб мені в яму не впасти. Такі. Вони невеликого розміру. Вони ось так відлічаються. Такі маленькі порівняні з цими, але ну дуже смачні. У цій другій половині інжирниці ще нема. Ще є одна. Ой, чуть не впала. І тут зверху. Зривай, зривай. Ось так. У нас дощик починає знову накрапати. Дощ у нас з самого ранку розбудив нас сьогодні громом. Ось так багато ще малих. Не знаю, доспіють чи не доспіють. Я надіюся, що ці ще вспіють доспіть до морозів. А ті, що зовсім маленькі, ті навряд чи. Ось такий ще в нас такий ще сорт є. Я не знаю, як ці сорти називаються, я не саджала їх. Цим займається чоловік, десь в нього записано. Тут різні сорти. Про нашу інжирницю я вже розповідала. Половина посаджена була раніше, вона ось вища набагато.
В ямі посаджена. А половина нижча була досаджена, мабуть, через два роки вже. Вона і по висоті нижча, і ягоди там появляються пізніше. Отже, маю такий висновок зробити, що якщо кущу вже більше років, на ньому і більші ягоди, і більше ягод, і поспівають вони, мабуть, раніше. Ну, це мої висновки такі. І ще хочу сказати, коли росли кущі, ось зверху були гілляки, а тут уже ягоди були. Верхушечки ми позрізали. Коли зрізали верхушечки, рослинка перестала тратити свої сили на ріст. Просто, просто, я не знаю, як сказати, просто гілляк, а пішла вся в рост на ягідки. Ягідок стало дуже багато. Дуже багато, і вони стали набагато більші розміром. Цього ми не робили в минулі роки. Зробили цей рік перший раз і не прогадали. Я думаю, будемо робити так і надалі. Оскільки зелених. Зелених дуже багато. Прям один на одному. Інжирина на інжирині, так сказати. Ці малесенькі, малесенькі, я вже казала, не знаю, доспіють, не доспіють. Я сумніваюся, бо як тільки морози і все, та й до морозів ми їх не, не дотягуємо, листя опадає при перших холодах, і ми накриваємо його каркасом. Ну, ось так. Підписуйтесь на мій канал, тисніть на колокольчик, будемо збирати урожай далі. Якщо щось нове по інжиру буду бачити, буду вам розповідати. Ой, назбирали ось таку миску. Тут в мене вісів немає, приїдемо додому, я із дачі я зважу, скажу вам, скільки ми зібрали. Це урожай не те, що перший, перший раз у цьому році. Це перший урожай у нас такий великий за все, за весь час. Ну, будемо важити. Так, тут в мене віса. Прийшли, спитала в чоловіка, які сорта. Тут Брунсвік, Кадота. Ось це, я думаю, це медовий. Ось, ось, ось. Отакий він, це медовий. І кримський чорний. Це чотири сорта, які ми пам'ятаємо. Це мій любимий, кстати. Ну, маленькі вони, вони невеликі. А ці такі дебелі. Зараз нулік виставимо. Так, вони о, дев'яносто вісім. Ось. Менші, ніж були до цього, до ста двадцяти, сто двадцять сім були грам, але теж сто грам інжирина це, це немало, хочу сказати. От сто вісім, сто десять і беремо такі маленькі двадцять вісім. Так, двадцять вісім, двадцять дев'ять. Де тут він ще такий? Десь він тут був. Цей кримський чорний, трошки пізніше він у нас щось доспіває, так, маленькі вони такі. Ну, Ну, двадцять вісім тридцять грам такі, маленькі вони, а ці такі достатньо великі. Миску я наперед зважила, триста п'ятдесят грам в мене миска заважила. Є така в мене мисочка окремо. два дев'ятсот. Якщо мінус триста п'ятдесят, отже, факт на ліцо. Якщо думати, скільки стоїть інжир, я не знаю, скільки в цьому році. В тому році у нас було по сто сімдесят гривень, бачила в А Т Б, був інжир, але ж хіба такий, був маленький, а не такий, не такої величини. Що це на ньому? Це, мабуть, хтось гриз уже його. Багато інжирин вже висять таких, що тут уже лопнутий, витікає сік і в ньому залазять мурашки. Я казала вже, що на дереві він просто бродить, капає з нього сок, тому треба зірвати його вчасно. Ну, ось так. Будемо смакувати. Приємного. Пока-пока. Подумала і вирішила, відео буде неповне, якщо я його не розріжу і ми не побачимо в розрізі. Це, вроді, чоловік сказав, ой, навіть не можна розрізати такий м'який. Хотіла показати вам. Він вже як варення всередині. Ой, розрізала. Повністю, як наскільки вже м'який, вже навіть переріс. Так, зараз попробуємо ось цей. Це мій любимий. Такий колір в ньому. Так, тепер попробуємо цей розрізати. О, це такий кремовий всередині. Так, цей не цей. Зараз візьмемо з вами ще якийсь. Ну, ось такий попробуємо. М. Яка в ньому серединка? Теж кремовий такий. Ну, ось такі вони в розрізі. А цей вже як, як, як повидло прям. Ой, зараз будемо смакувати. І все-таки мій, мій любимий сорт. Самий красивіший. Ось так.